Сьогодні у нас на обзорі нові ізолятори, які я знайшов сьогодні. Я знайшов десять штук. О. Десятка. Аж десять штук я їх знайшов. Ось таких. От і ще двадцять, і ще десять. Так. Обзорчик. Ура. Беремо перший ізолятор. Це ШФ десять Г СССР. Е, Ш- Южноуральський арматурний завод тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Беремо ще один ізолятор. ШФ десять Г. А, оцей, кстати, побитий внутрі сильно. І копачок є, але він вже розвалюється. Цей тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого, ШФ десять Г, Южноуральський. Теж новим значком СССР. Е, цей такий же ж, во. Вони з таким же ж ріком, вони однакові. Оцих два вони однакові, не буду них показувати ще. Так. Де? Що воно робить? Качається. Е, вот. Ось такі от. Ра- Ось такі от. ШФ двадцять Г я знайшов. Е, я знайшов шість ШФ двадцять Г, коротше. шість штук ось таких от красавців. Вони мощні такі, прикольні прям. Давно ШФ двадцять не знаходив, а ще й так багато. Вот, це. М, Я не знаю, що це за завод, хто там знає, напишіть в коментарях. Оце, що це за клеймо заводу. Ось такого от. Е, Він тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Е, Тут в одинадцятому місяці, оце, кстати, місяць означає на них. Во, ікс один це. Це місяць одинадцятий. Е, ШФ двадцять Г. Во. Класний. У мене вони ціленькі, але є один побитий. Як, ну, не один даже. От тут побитий. Вони всі однакові з одним клеймом заводу. Рі- роком. От дивіться, рік. Рік у них всі весь однаковий. От. Ще є в мене такий же, але він побитий був. Це той же ж самий. Во, я заліз до них тут. О, кстати, я ще знайшов там же ж там ось його. ШФ двадцять В. Южноуральський тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Е, Я з ними все разом знайшов. Оці були окремо. Ні, було оці от шість штук і якийсь з цих один. Вроді як от, оцей от був вроді як з ними оці партії всі. І ШФ двадцять В був з оцими, от я знайшов. Там електрики міняли, дали. Під стовбами покидали, нам розрішили забрати. І, кстати, во, оцей от ШФ двадцять Г, що я говорив, побитий сильно.
О, тут він побитий. Ну тут є ще десь, десь сколи якісь на ньому маленькі.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Коротше. Є тут сколи на них ще якісь маленькі. Але є. Кстати, ще пише зверху. Це, напевно, номер. Тут, наприклад, пише, пише, пише дев'ять. Тут десь, е, десь ще було писало. Пише, пише, десь ще. Та де вже ділося? Тут три десь писало. Я вже не бачу нічого. Ось такі от класні ізолятори. Сьогоднішня находка дуже крута. десять штук. Я знаходив максимум за день це. Ну, е, я максимум знаходив за один день.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Я знаходив е, сімнадцять ізоляторів. Це оці от стекляні. Там стекляшки оці от, да. Ага, ось такі от. Я хто знає, напишіть. Оце клеймо завода. Шеф двадцять В. Оцей повністю ні одного скола на ньому немає, ні одного на шеф двадцять В. А в мене є шеф двадцять В, на якому воша. Це мій. А тут теж мої вже воша на ньому з- знизу. І шеф двадцять Г ось такий от дві тисячі двадцять першого року. Славізолятор. О. Ось такі от прикольні. От із- ізолятори. Клеймо. У мене, кстати, такий же ж є. З ось таким же ж клеймом, кстати. О, цим от клеймом. Таким же ж клеймом. Тільки він тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, вже після розвалу С С С Р. У мене виходить, е, получається, в мене два вже таких ізолятори не совєтських. Два. Оцей один. І ще там таким же ж клеймом, тільки він зараз не в мене, він в бабушки, він побитий сильно, звісно. Але нічого. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Такі от в мене сьогоднішня знахідка.